Осінь і зима – це завжди виклик для кросівок. Дощ, калюжі, сніг, температурні перепади, але в мене є для вас цікава моделька. І сьогодні ми поговоримо про легендарну модельку Mizuno Halo Mix. Зокрема, цю легендарну чорну версію. І це насправді не просто кросівки, це інструмент, який дозволяє тобі залишатися сухим в будь-яку погоду. Давайте хвилиночку історії. Mizuno – це японський бренд, який має сторічну історію насправді і завжди славився технологічністю та надійністю для своїх клієнтів. І якщо багато брендів насправді думають тільки про зовнішній вигляд, то Mizuno завжди піклується про свою якість. Ну і Halo Mix – це яскравий приклад. Це сучасна модель, яка створена для заміських походів і перехідних сезонів. Коли на вулиці холодно, мокро, але водночас хочеться виглядати стильно. Чому саме Black? По-перше, повністю чорний колір робить їх максимально універсальною. Вони підходять під будь-який образ, ви можете одягати під спортивний чи під якийсь casual стиль. По-друге, чорний колір практичний восени, зимку, коли взуття досить сильно брудниться. Ну і по-третє, саме головне, ці кросівки мають спеціальну водовідштовхувальну обробку верхнього шару, які дозволяють цим кросівкам не пропускати воду і досить легко очищуватись. Ключова фішка Halo Mix – це їхня здатність працювати в будь-яких погодних умовах. Верх зроблений із синтетичного щільного матеріалу, який дозволяє не пропускати вологу, але саме головне, водночас нога буде ваша дихати. Також підошва з глибокою структурою має досить непогане зчеплення в будь-якому покриттю, чи це асфальт, підлога, чи це сніг або щось інше. І це означає, що вони не лише сухі всередині, але й вони й стабільні зовні. Mizuno робить акцент на правильній анатомічній колодці, і що це означає, після довготривалого носіння ваша нога почувається досить комфортно, вас нічого не натирає і ви задоволені цими кросівками. Амортизаційна підошва поглинає удари під час ходьби, тому ноги не втомлюються навіть наприкінці дня. Чорна модель – це класика, але в цій моделі є багато інших кольорів, які я вам зараз покажу. Є комбінації чорного з неоново-зеленим, сірі з контрастними деталями, а також багато світлих для весняних та літніх подорожей. Та незалежно від кольору, усі вони зберігають ті самі характеристики, а головне – це водовідштовхувальні матеріали та зчеплення і комфорт. І ще один важливий факт: насправді Mizuno Halo Mix не створені на один сезон, та їхні матеріали дозволяють витримувати різні перепади температур, а підошва не зношується навіть після щоденного використання. І на мою думку, це одна з найкращих моделей на ринку за свою вартість. Ну і саме головне, ціна цих красунчиків стартує від п'ять тисяч п'ятсот гривень і вище, в залежності від вашого розміру. Кольори, розміри та багато іншого ви можете дізнатися, написавши нам у Instagram або у наші соціальні мережі. Тому ставте лайки, коментуйте, а ми будемо готувати вам наступні огляди.